Вітаю, шановні присутні, шановні через монітор. Тож, Марк Віпсаній Агріппа дійсно вельми цікавий чоловік, і мені б так би хотілося повну біографію, але це потрібно робити або щось на кшталт творчої біографії, ну, плутархових паралельних оповідань, паралельних життєписів. Ну, воно тоді виходить, що будемо виключно розкривати головного героя, а це випустить деякі елементи, які, мені здається, досить потрібні заради тої головної думки, яку потрібно сьогодні озвучити. Інший же ж варіант, можна було б сконцентруватись уже на біографії, так сказати, політичній, повністю її розібравши. І тут також є один нюанс, тому що вона буде дуже об'ємна. Тому де-факто зараз ми просто-напросто послухаємо таку от як м- енциклопедичного характеру біографію. В радянській літературі таке було дуже модно. Народився, працював, вмер до виходу на пенсію, чим обрадував пенсійний фонд. Оце щось на кшталт цього. А для чого все це? А для того, щоб от подивитись, чим ця людина протягом свого життя займалася, яких вона, які це були сфери і які результати ця людина досягала в цих сферах. І потім, якщо в нас будуть бажаючі, хотілося б так в двосторонньому форматі з ними деякі ці елементи обговорити, почути, можливо, ваші думки, можливо, пропозиції, побажання. Тож, народився Марк Віпсаній Агриппа чи то наприкінці шістдесят четвертого, чи то на початку шістдесят третього року, звісно, що до Христа. Надалі всі дати будуть до народження Христа, це уточняти не будемо. Походив з маловідомої плебейської сім'ї і значною долею ймовірності батько Марка Віпсанія був громадянином в першому поколінні, ймовірно, сином вільновідпущеника. Це, враховуючи, ким, яких висот дойде, дойде Марк Віпсаній, це досить цікавий момент. При тому Агріппа був одним з найближчих, а можливо навіть найближчим соратником, другом Гая Октавія, який пізніше отримає титулатуру Август. І е, окрім самого Октавіана Августа, ще був такий меценат, ну і, власне, Марк Віпсаній. Це три ключових державника Риму, які дуже сильно вплинули на становлення Римської імперії епохи Принципату. До речі, до речі, в Рейнському, Рейнський музей археології, дев'ятнадцятий номер вісімнадцятого року випуску з двісті сімдесят п'ятої шпальти, там є дуже цікава стаття про Августа авторства Фіцлера. Хто бажає, почитайте.
Наприкінці сорок п'ятого року супроводжував Марк Віпсаній Октавіана до Аполлонії, звідкиля вони обоє повинні були відправитися на схід для участі в війні з Парфією, але в березні сорок четвертого року, отримавши звістку про вбивство божественного Юлія, Агріппа переконував Октавіана прийняти обіцяний легіонерами, що дислокувалися в Епірі, захист, але Октавіан він відмовився, і обоє з Віпсанієм повернулися до Італії, власне кажучи, без війська. сорок третім роком разом з Октавіаном прийняв участь у Мутинській війні. Після повернення до Риму виступав як звинувачувач в ході заочного процесу над Гаєм Касієм за вбивство божественного Юлія. Тобто вже можете сформувати, які м, надавалися, е, як, ну, не привілеї, як це правильно сказати. Тобто це судова справа, вона була дуже важлива. І те, що її поручили молодому чоловіку, про щось говорить. Ну і, ймовірно, десь саме в цей період Марк Віпсаній ввійшов до складу колегії квіденцімвірів, це такі служителі культу в Римі. Період сорок третього сорок другого займав посаду плебейського трибуну, в сорок першому командував в якості легата, вів військові дії проти Антонія, наступав на південь і разом з Октавіаном та Сальвідієном проводив облогу Перузії, але досить швидко був відкомандирований до Фульгінії. Там щось було, там було потрібно щось зробити, зробити з якимись із людьми Марка Антонія, але не зовсім зрозуміло із тексту Апіана, про що саме йде мова, яка конкретна функція у Фульгінії була делегована Марку Віпсанію. Е, після поразки Антонія Агріппа відмовився, е, вмовив перейти на бік Октавіана два легіони Мануція Планка, одного з прихильників Антонія. В сороковому році займав посаду міського претора, проводив Аполлонові ігри, керував обло-, обороною проти Секста Помпея, відбивав напад Марка Антонія на Синоп, і особисто я без поняття, коли він все це встиг протягом одного року. Ще є така імовірність, що саме в сороковому році за ініціативи і значної доли ймовірності прямого фінансового сприяння Марка Віпсанія були розпочаті роботи реконструційні на акведуках Старого Аніена, Марція та Апія. Ну, як мінімум, саме цю позицію нам озвучує Шиплі в його книгі про будівельну діяльність Агрипи. Однак Сабина Ельмарки з Таравердиєва, автор досить об'ємної предметної праці біографічної про Марка Агріппа, відносить період початку робіт до едилітету, тобто тридцять третього року. Чому це важливо? Тому що це сім років діяльності, яка або тривала, або не тривала, і сороковий рік виглядає більш ймовірним, тому що занадто швидко все будівництво вже йшло, якщо воно розпочате було з тридцять третього. По завершенню претури отримав призначення в якості консула до Трансальпійської Галії, де в ті часи було разних повстанців досить багато. Успішно з ними всіма розібрався. Хто проявляв менше умовних дев'яносто відсотків задоволеності, тих провів експедицію за Рейн додатково. Так розумію, це перша після переходу Рейн Божественного Юлія експедиція. Пізніше, вже років через двадцять, подібні експедиції римлян за Дунай проти варварів стануть туристичними походами для римських легіонів. І, ймовірно, десь під час цієї експедиції переселив убіїв союзних Риму на лівий берег річки Зігфрід. На цій річці полюбляє ховати золото, тобто річка Рейн, звісно ж. І за все це отримав право на тріумф особисто від Августа. І від тріумфу відмовився. На майбутнє робив Агріппа це не багаторазово, тобто він систематично, окрім того, що сам відмовлявся від тріумфів, він ще й своїм знайомим наполегливо рекомендував відмовлятися від тріумфів, а незнайомим просто натякав, що бажано відмовлятися від тріумфів. А свої тріумфи часто посвящав Августу. І е, ті військові походи, за які Марк Віпсаній отримував тріумф, справляв його Август. Тож така деталь. тридцять сьомий рік займає посаду консула і більшу частину року займається підготовкою флоту для боротьби з Секстом Помпеєм. Він тоді закріпився на Сицилії, Помпей. Агріппа ж за цей період побудував гавань в Лукринні, захисні споруди, я так розумію, з хвильорізом, скоріш за все йдеться, судячи з тексту. Забезпечив комплектування екіпажів. Причому конкретно даний період, ну, з різною степеню конкретизації згадується просто в величезній кількості найрізноманітніших джерел. Ну, наприклад, це є в епітомі Флора, що вже про щось говорить для тих, хто бачив епітому Флора. Ну і цього ж року, скоріш за все, плюс-мінус, справив весілля з Цецилією Атикою. тридцять шостого року проводив військові дії на морі проти Секста Помпея, здобув перемогу при Мілах, що дозволило зайняти е, південну частину Сицилії, а також вирушальну перемогу при Навлосі. Прийняв капітуляцію Масени, нагороджений унікальним золотим морським вінком. Також наскільки популярна ця була подія, що фіксована навіть в таких е, хроніки Євтропія, Павла Оросія і навіть в Іоанна Зонари. Про це є розповідь. Тож вплив на сучасників значний.
тридцять п'ятий тридцять четвертий був одним із воєначальників, кому Август делегував повноваження у веденні війни в Іллірії, приймав участь у штурмі Мутула, проводив кампанію проти далматійців. Що цікаво, іллірійська кампанія Августа в Патеркула, вона має аргументацію, щоб легіонери не, ну, щоб от бездії їх якось, як сказати правильно, бездія веде до падіння дисципліни. Тому підемо війною на варварів. От мені подобається ця аргументація. тридцять третій рік посада куріального едилу за свій рахунок з власної кишені. Так, чоловік був не бідний, отримував і державні посади різного роду, називаємо це інкасо, і з військовими трофеями стикався, звісно. Ну, притом, все ж таки, не кожен із свого кармана виділяє кошти на громадські роботи, особливо коли ці громадські роботи не будуть проводитися від вашого імені, що для Риму було критично важливим, надкритично, особливо в період пізньої республіки. Тут ми вже говоримо про становлення ранньої імперії. За свій кошт проводив масштабну програму будівництва, благоустройства Риму. В цілому можна багато де в літературі зустріти таку фразу, що Август прийняв Рим дерев'яним, а залишив мармуровим. І так, це правда, однак величезна доля в фінансуванні, проєктуванню і саме ведення всього будівництва цього здійснював Марк Віпсаній Агріппа. Звісно, що не без відома Августа, це очевидно, ну тим паче в перебудові Риму є свій керівник, свій архітектор. Ряд нових капітальних будівельних споруд було побудовано, відремонтовано три, побудовано декілька нових акведуків, відбулося повне очищення міської каналізації, влаштовані цілий ряд найрізноманітніших публічних ігор, проведені масові роздачі різного роду матеріальних ресурсів плебсу, щоб не уточняти, що, що саме куди роздавали. Забезпечив всім римським жителям, тільки тут без уточнення в першоджерелах, чи йдеться просто про людину, яка проживає на території римської міської общини, чи потрібно бути саме римським громадянином. Ну, тим більше, безкоштовне відвідування бань протягом року, а для членів общини, в якій родився Агріппа, до кінця свого життя. Тобто приходите, кажете, що мій земляк, і безплатно купаєтеся. Е... Вигнав з міста всіх астрологів, тож Павел Глоба, напевно, незадоволений, гадалок вигнав, колдунів, фіглярів, магів, чародіїв і тому подібних шановних і не дуже людей. тридцять другий тридцять перший рік командував флотом Октавія в війні проти Марка Антонія. Восени тридцять першого переправився до Греції, перерізав шляхи постачання військам Антонія, взяв під контроль ряд важливих стратегічних пунктів, зокрема Патри, Левкаду, Керкиру, Метон, другого вересня. Саме Марк Віпсаній здійснював особисте командування римською флотою, тобто битва при Акції, відповідно. Здобув вирішальну перемогу, знищив флоту противника, принудив до капітуляції легіони Антонія. А опісля разом із частиною війська прибув до Італії, де разом з меценатом, мається на увазі, звісно, Гальцильній меценат, вже без статусу будь-якого службовця, так як строки магістратури Марка Віпсанія закінчилися, продовжував виконувати повноваження, називаємо це так, представника Августа, аж поки сам Август особисто перебував на Сході до його повернення в Італії. У мене тут от стоїть одна цитата, але говорити я її не буду, тому що хтось образиться. Тут же, можна сказати, зустрів перші труднощі Марк Віпсаній. Взимку з тридцять першого на тридцятий рік в Італії пройшли певні хвилювання ветеранів. Ну і Агріппа вимушений був викликати Августа з Самосу і цими хвилюваннями розбиратись. В принципі, в нього це вийшло. двадцять восьмого року, ймовірно, отримав статус патриція вже згідно за законом Сенія. Ну, тут деякі певні проблеми є з датуванням, але, знову ж таки, прошу звернути увагу, от щас тільки він статус патриція отримав. двадцять восьмий двадцять сьомий займав посаду консула, двадцять восьмим разом з Августом провів, в одних пишуть ценз, в інших люстер, будемо називати це цензом. Влаштував ще раз ігри на честь перемоги при акції, одружився ще раз, а чого ні? Е, файна справа. Ну тепер уже на племінниці Августа по імені Марцелла Старша. Далі, двадцять сьомого року почав будівництво гавані для римської флоти в Мізені та Равені. Після від'їзду Августа керував державними справами в якості консула, потім в якості приватної особи вкотре, дуже авторитетної особи без офіційної посади, як ви розумієте. двадцять шостого року закінчив будівництво септи Юлія, яку почав будувати ще о здивування Юлій, той що Цезар. двадцять п'ятого портиків Нептуна, храму вдалого вирішення та Пантеону. двадцять третього під час серйозної хвороби Август передав Агріппі свою особисту печатку.
Про щось, напевно, говорить. Цінність потрібно пояснювати, для що за печатка, для чого, тобто люди знають. Добре. Цього ж двадцять третього року призначений намісником всіх східних провінцій з екстраординарним імперієм, і отут теж є такий нюанс, там в першоджерелах не зовсім зрозуміло, чи йдеться конкретно про проконсульський імперій, тобто це вже він йде як екстраординарний, але це посада, яку вже отримували в ті часи. Чи це був якийсь окремий імперій, створений спеціально для Марка Віпсанія. Е... Під час перебування в Мітілені він підтвердив владу Ірода над містом Гадар. двадцять другий рік відвідав континентальну Грецію. двадцять першого прибув до Риму і виселив на мороз єгипетських жреців. Вони тоді досить активно отримували популярність серед римського плебсу. Значить, десь в цей період, напевно, був задіяний для придушення хвилювань під час перебування Августа на Сицилії, і десь в оці два-три роки розлучився з Марцелою, одружився на Юлії з роду Юліїв, і, ну, розумієте, про кого саме йде мова, чиї родичі. Прибувши до Риму, врегулював всі хвилювання, це ми знаємо. двадцять першого відправився до Галії, припинив міжусобиці гальських племен між собою. Римська адміністрація, вона дуже часто не здійснювала тотального контролю, залишала місцеві общини жити за старими законами, ну, при умові, якщо, звісно, будете дотримуватися ключових римських, платити данину і так далі. І на території Галії в той період вже почали між рядом місцевих племінних груп виникати сутички. От їх з ними розібрався. Забезпечив провінцію від нападу германців, побудував чотири дороги в Лугдуні, на захід до Атлантики, на південний схід до Рейну, на південний захід до Бельгіки і на південь до Нарбону. дев'ятнадцятого року виїхав до Іберії в зв'язку з відновленням військових дій з кантабрами. Це одне із іберійських племен. Після декількох поразок, що супроводжувалися значними втратами, Агріппа на кінець добився вирішального успіху, знищив майже всіх кантабрів. Римляни, римляни вміли геноцидити, давайте цим обмежимося. А кантабрів знищили майже всіх, тобто не всіх, знищили лише тих, хто були здатні носити зброю, само собою. Тобто його гуманізм римлянам також був не чуждий певною мірою. Решту роззброїв і переселив до рівнини.
За проханням Августа був наданий тріумф, але Марк Віпсаній в черговий раз відмовився тріумф відмічати. Повернувся до Риму. Це повернення датоване, ймовірно, початком вісімнадцятого року. Імперій Марка Віпсанія було продовжено ще на п'ять років і, ймовірно, розповсюджено на всю територію імперії, а не лише на певні провінції. Одночасно надані трибунські повноваження і, м, основуючись на юридичній силі цього імперія, Марк Віпсаній особисто разом з імператором Августом здійснили перегляд списку сенаторів вісімнадцятого року. Далі провів вікові ігри, що відмічено феноменальною кількістю найрізноманітнішого роду епіграфічних назв і написів, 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 написів епіграфічних. Відправився на схід, відвідав Елладу, побував у Херсонесі Фракійському, що фіксовано в різних написах даного зміста. Ну, Херсонес Фракійський, о здивування у Фракії, тобто це не кримський Херсонес. Е, доручив понтійському царю Полемону Першому відновити порядок в Босфорі, де тоді починалася династична боротьба. З Херсонесу Фракійського відправлявся до Малої Азії, де дарував, а по факту повернув свободу місту Кізик. Римляни дуже гарно знали ідеологію. От вони могли прийти десь кудись, щось в когось забрати, а потім через п'ять років дарувати. І всі задоволені. В Сирії заклав колонії ветеранів у Бериті, розширив територію в Антіохії, на запрошення Ірода відвідав Юдею. чотирнадцятого року вимушений був особисто втрутитись у справи Босфору, адже Полемон видко завдання провалив. Прибув до Синопи, готував війська для дії проти босфорців, але босфорці вчасно передумали бунтуватись і склали зброю, підкорившись Полемону. Мені здається, це дуже гарна демонстрація авторитету на той момент людини. Після описаного міроприємства разом з Іродом Марк Віпсаній об'їхали всю Малу Азію, відвідав острів Самос і Лесбос, видко захотілося послухати захопливих історій про поетесу Сапфо. Розглядав скаргу іонійських юдеїв на елінів, не знаю, звідки в Іонії юдеї взялися. Прийняв рішення, до речі, на користь юдеїв. тринадцятого року повернувся до Риму, де імперія та влада трибуна була продовжена ще на п'ять років. І в кінці року відправився до Паннонії, де зріло повстання.
І за тепер уже доброю традицією, дізнавшись про те, що планується прибуття Марка Віпсанія, панонці швидко зрозуміли свою помилку, прийняли переконливі аргументи і від своїх попередніх планів бунтуватись відмовились. Ну, на жаль, тоді не було камер, напевно, ще б вибачення на камеру записали. Повертаючись назад до Риму, проїжджаючи через Кампанію, Марк Віпсаній захворів і помер. Похований був в мавзолеї Августа. От така от біографія, дещо сухувато, так знаю, але, як ви помітили, кількість подій в не надто тривалому житті цього чоловіка насичена. Багато подій, тому більш детально розповідати це буде занадто довго. А суть то дещо в іншому. Перед тим, як до неї дійти, є в кого якісь побажання, запитання, пропозиції?
Ну, давайте по сукні.
<laughs> Гарна пропозиція. <clears throat> Тож, серед історичних діячів, людей, яких, як каже педагогіка, всебічно розвинена гармонійна особистість, їх в цілому вистачає, але кожний входить в історію, як правило, за щось одне. Ну, Цезаря Гая Юлія, він ж займався політичною діяльністю, він навіть в колегію авгурів входив, тобто і релігійна діяльність за ним фіксована. Але в першу чергу його знають як полководця. І правильно, тому що полководцем він був успішним. Ну, взагалі-то так-то і політиком він був досить успішним, але ну, одне на фоні другого, розуміємо. Теж можна сказати про умовного Наполеона Бонапарта чи про Черчилля Вінстона, який взагалі-то проводив військові кампанії, так, хай і не на самому високому рівні, але все одно ж проводив. Однак, думаю, діяльність Черчилля прем'єр-міністра, вона закриває собою все інше, що робив в своєму житті Черчилль. А тут от ми отримали досить цікавого чоловіка, який, ну ми розуміємо, звісно, що особиста дружба з Августом тут багато що вирішувала, і його б без цієї дружби, напевно, так активно б не ставили. Но при тому ми розуміємо, що щоб він був неуспішний в цих діях, його б також не ставили, тому що були інші люди. Е, І от чоловік, який за своє життя зміг попрацювати і над акведуками, над каналізаціями, над будівництвами, над політичним устроєм найрізноманітнішим, приймати участь у дипломатичних місіях, військових кампаніях, сухопутних, військових кампаніях флотських, виступати в судах. Ну, я не знаю, що із того, що міг робити тогочасний римський аристократ, не робив Марк Віпсаній, та, напевно, все. І за винятком одного єдиного такого напівуспіху, тобто коли стикнувся з бунтом, все решта завжди завершувалось успішно. Тобто ця людина завжди досягала успіху. <clears throat> Ем, чи є такі ще діячі в історії? Ну, такого масштабу мені особисто невідомі, хоча гадаю, що якщо пошукати, можна і знайти. Плюс це дійсно видатний державник, так як система римського управління, система принципату, яка проіснує аж до введення системи домінату, її архітектором був не особисто Август. Вони це робили на пару з Марком Віпсанієм Агріппою, і тут ще питання, кому які ідеї конкретно належали. Ну, скоріш за все, це були дійсно колегіальні ідеї, ці люди, напевно, дійсно були щирими друзями. Ну, тим паче, сам факт, що не одним Августом лиш живі. Ну і е, жодного звинувачення в корупції, що цікаво, хоча для римських чиновників навіть тієї епохи є базовий джентльменський набір звинувачень. До Марка Віпсанія ніколи питання корупції навіть не стояло. Можливо, тут як із Олівером Кромвелем, який от принципово виявився антикорумпованим чоловіком, а ну, сумнівно, що просто-напросто джерелографія це не зберегла, хоча по тій причині, що серед джерельної бази твори досить різних хронологічних проміжків, напевно, навіть не могли й звинуватити. Ну і аж один єдиний випадок, який мені вдалося знайти, де Марк Віпсаній іменно використав свою дружбу з Августом задля порятунку члена своєї сім'ї. Врешті, якщо такі випадки були, то знову ж таки джерелами вони не фіксуються. Ну і е, трішки про римську систему управління. Після появи курсу гонорум, якщо я зараз правильно пам'ятаю, то платню за посади ввели. Но дуже часто римські діячі, отримуючи магістратуру, цю платню не сильно цікавились. Особливо, коли це були діячі, які отримували магістратуру на найвищому рівні декілька років підряд, їм ці гроші були не потрібні просто-напросто. І це була невелика сума. Ну і відповідно, як було озвучено про бані, Марк Віпсаній організував групу там і трішки рабів, трішки вільновідпущників, комунальщиків він організував, водопроводчиків по-нашому, які займалися обслуговуванням акведуків. І в заповіті Марка Віпсанії було передбачена сума ще на декілька десят. Він цих всіх людей, хто був в рабстві, передав державі при умові, що вони продовжать виконувати цю функцію. І в заповіті передбачалася сума для їх фінансування ще на декілька десятиліть наперед, щоб продовжувалися ремонтні роботи на акведуках. Ну це ж, напевно, про щось таке говорить. Тож, от, робіть висновки.